Друзі, привіт! Сьогодні показую своїх білявок. І не тільки білявок, взагалі своє орхідейне підвіконня, але на першому плані зараз білявки. Була Moonlight Серенада, я вже її неодноразово показувала. А це в мене розпустилось уже, мабуть, друге цвітіння в цьому році. Це великоквіткова орхідея. В мене є така сама, тільки з жовтою. Завжди вона має такі гарні, має завжди каскади 12, 13, 14 квіток. Я її теж показувала в своїх відео з жовтою губою білу крупноквіткову орхідею. А це з рожевою губою, але теж квітка дуже великого розміру, до 15 сантиметрів. Мабуть, це королевські орхідеї великоквіткові. Назви я їх не знаю, що з жовтою губою, що з цією малиновою. Але дуже гарно. Ну, як ви бачите, в мене ще з весни деякі відквітають, але багато продовжує своє цвітіння. Нових квітконосів я не бачила, нових нема, зовсім свіжих. Але й того достатньо, що є.